Жила-була одна доросла жінка. Вона вміла оплачувати рахунки, готувати смачну вечерю, приймати важливі рішення і казати тверде «ні». Але ввечері, у тиші, вона іноді відчувала тиху печаль, наче забула щось дуже важливе. Одного разу, розбираючи старі речі, вона знайшла конверт без адреси. На ньому було написано «Для моєї дівчинки». Жінка здивувалася, розпечатала його і почала читати. Але це був не просто лист. І з кожним рядком кімната навколо неї починала змінюватися, перетворюючись на чарівний ліс. «Моя дівчинко», так починався лист. «Я знаю, ти іноді ховаєшся. Тобі може бути страшно, коли світ здається занадто гучним і складним. Але я прийшла не для того, щоб вчити тебе жити. Я прийшла сказати: я бачу тебе». І в ту ж секунду жінка побачила її, маленьку дівчинку, що сиділа під дубом і щось тихо малювала на піску. Вона підійшла і сіла поруч. «Пам'ятаєш, як ти любила пускати кораблики по калюжах? Ти тоді не думала про те, що промочиш ноги чи забрудниш сукню. Ти просто раділа, як по воді пливе твій флот. Ця радість усе ще тут, усередині нас. Ми просто перестали нею користуватися. Давай сьогодні просто посидимо і подивимось на хмари, нікуди не поспішаючи, як тоді». Дівчинка підвела на неї очі, і в них була недовіра. «А ти хто?» – прошепотіла вона. «Я це ти, тільки доросліша. Я навчилася платити по рахунках, варити суп і відповідати на листи. Але я прийшла по тебе, бо без тебе мій світ став чорно-білим. Ти приносила в нього фарби, ти приносила в нього диво». Жінка простягнула руку, і в її долоні з'явилася жменя різнокольорових скляночок, які колись здавалися скарбами. Дівчинка обережно доторкнулася до них. Її пальці зустрілися з пальцями жінки. У той миг сталося найбільше диво. Воно було тихим-тихим.
Ліс не зник, він просто став частиною їхнього спільного дому. І тепер, дивлячись на захід сонця зі свого вікна, доросла жінка відчувала, як її внутрішня дівчинка шепоче: «Дивись, яке небо гарне!» А приймаючи важливе рішення, вона чула всередині твердий і спокійний голос: «Я подбаю про нас, усе буде добре». Вона більше не шукала ту саму дівчинку, бо вони нарешті йшли по життю разом, рука в руку. Доросла мудрість і дитяча віра, турбота і радість, сила і ніжність. І в кінці листа, який тепер жив у її серці, були такі слова: «Ми з тобою одна душа, і я обіцяю, я завжди буду прислухатися до твого сміху, завжди буду поважати твої сльози і завжди, завжди буду обирати для нас найсвітліше, найдобріше і найкрасивіше. Ми вдома, ми разом, ми єдине ціле». Післямова. Ця казка – запрошення. Запрошення почути ту маленьку дівчинку, яка досі живе у вас всередині. Ви можете запитати її, може, вона чогось хоче просто зараз, може, чогось боїться, або просто посидьте з нею поруч, не оцінюючи, не виправляючи. Дайте їй знати, що вона найулюбленіша, найбажаніша і найцінніша частина вас. Це і є основа цілісності, зцілення і тієї самої справжньої дорослої любові до себе.